Доброго часу доби, шановні підписники та глядачі. Мотокоса в мене знову трішки крякнула. Закінчивши фрезерування, вирішив покосити навкруги городу і достав мотокосу, приготував бензинову суміш, залив, починаю заводити і не заводиться. Заводиться тільки коли повністю закритий цей ось клапан. От. Як тільки трішки приоткриваю його, починає глохнути. Ну, зрозуміло, щось з карбюратором. Хоча я ось його восени розбирав, мив і от щось не віриться. Вскрив карбюратор, ось в цій камері тут знаходиться таке ось оситечко металеве. І тут було сміття, щось схоже на оцей пух, такий пучок. Як воно потрапило всередину карбюратора, точніше, навіть не карбюратор, це спочатку воно потрапило в бак, і потім повинно було потрапити сюди, ось отут, саме в цю камеру. От, сюдою. Через фільтр. Фільтр та цілий. Бензопровід наче також цілий. Коротше, оце якось воно сюди потрапило і, скоріш за все, блокувало нормальний тік бензину. Зараз все промив через... Розібрав, промив. Блін, солярці, тихо. Буду збирати, поки вітром все не поздувало. Продовження історії з цією косилкою. Щось вона в мене трішки вже підхворила. Мало того, що тут уже слабенько ущільнює бензин, протікає, коли сюди перевернута. В принципі, якби не дуже критично. Саме критичне — це знову карбюратор. Вчора я його розбирав і зробив. Ось отут є прокладка. Ця прокладка у мене почала стятися, почало тут от з цього боку заливати бензином, з того боку. Ну, коротше, тут заливало бензином. Ну, якби нормально вона працювала, але щоб її завести, її потрібно було сильно накачувати паливом. Ну, тобто воздушилась система карбюратора. Зробив я прокладку з картона, вирізав, вибив всі отвори, обмазав її солідолом, поставив. Сьогодні зранку залив бензин, завів, начебто нормально працює, заглушив і поїхав на суботник. У нас тут в громаді на сьогодні суботник назначений, оце ж поїхав, заводжу, нормально все працює, навіть з півтика заводиться. Починаю працювати, тільки даю нагрузку, і заглохла. Думаю, ну ладно, може десь там повітря якесь не протягнуло. Ставлю, заводжу, заводиться. Коли воно в горизонтальному, ну просто лежить на землі, навіть даю велике навантаження, все нормально працює. Знову чіпляю на перев'язь, піднімаю, знову даю навантаження, бррр, заглохла. Третій раз заводжу і починаю дивитися. І виявляється, що ось звідсіля От саме з цього місця, от прямо таке, ну, летить бензин, як ну, начебто як тут розпилювач. Коротше, не вийшло попрацювати, бо якщо піднімаю ось таке положення, вона під навантаженням відразу глохне. Тому зараз буду знову знімати цей всратий карбюратор. Вирішив купити новий карбюратор. Ось він. Зовні він, ну, майже такий же. Є деякі, може, там відмінності. Трішки інакше, мабуть, виконання, але факт в тому, що тут все ціле, він чистий. Що тут все ціле, він чистий. От, виставлені всі регулювання. Тобто ще десь років на 10, я надію, що його вистачить. От. Ціна такого карбюратора була 350 гривень. Купляв на місцевому ринку. Дніпряни знають його як курчатник. Тобто там можна знайти все, можна знайти. От, буду монтувати цей карбюратор, це раз. Але оцей старий викидувати не хочу, хочу його відновити. Тому ось купив такий ремкомплект. На жаль, тут не все, що потрібно. Здається, що чи 130, чи 150 гривень коштував. От, на жаль, там немає ось оцієї розового клапана. Він у мене виявився трішки надірваний, можливо, через нього також підтягує бензин і переливає. Ну, подивимось. О, під те, щоб зробити нормальні прокладки, купив ось такий параніт 0,8 товщина. Такий шматок коштував мені 50 гривень. 100 гривень це він вдвічі більший. Ще ось я придбав нову паливну магістраль. Це другий фільтр за весь термін служби мотокоси. Ну, десь 4-5 років йому вже. Ну, тобто краще поміняти. Плюс ось оця резинка на старому, ну, через неї сочиться бензин. Тобто вона вже чи всохла, чи надрозбухла. Щось мені не дуже подобається це кільце, воно занадто глибоко сидить і, ну, зовсім ніяк не ущільнює. Зараз зроблю сюди прокладку і думаю, зайвим не буде.